Добрий день. Сьогодні розпочато засідання бюджетної комісії. Присутні чотири члени, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять членів із семи бюджетної комісії. М, Кворум є, можемо розпочинати. Порядок денний нашого засідання: внесення змін е, до структури та загальної чисельності працівників відділу освіти Жашківської міської ради на двадцять п'ятий рік. Е, Дане питання обговорили. Ем, Людмила Григорівна, конкретно скажіть, е, яку людину берете, шукаєте?
Відповідно до змін чинного бюджетного кодексу е, має бути посада, яка буде проводити аудит е, використання бюджетних коштів е, відділу освіти і взагалі інших е, витрат і видатків, які є в відділі освіти. Тому просимо ввести таку посаду, вона конче необхідна для того, об'єм роботи великий, а кількість працівників, які працюють в відділі освіти, є недостатньою для того, щоб виконувати всі ці об'єми роботи, які є.
Мгм. Члени комісії, прошу голосувати. Хто за? П'ять одноголосно. Йдемо е, далі. У нас, як завжди, м, листи надходять від військових частин про забезпечення, е, м, про допомогу у придбанні ж там, е, обладнання. Все. На сьогодні наразі в нас е, сорок листів, які потребують е, розгляду. Е, Ми їх розглянемо при наявності коштів. Ті, що м, кошти були, ми виділили, наприклад, на військову частину номер А двадцять шість сорок вісім е, п'ятсот тисяч із поточного ремонту та технічного обслуговування автомобільної техніки. Це ми вже голосуємо за виділення е, для, з- для субвенцій з міського бюджету, державного бюджету п'ятсот тисяч. Тому члени комісії прошу голосувати, хто за. Одноголосно. Ем, і далі йдемо до, е, до освіти. Е, у нас е, пропонується виділити для, ем, на придбання дрів для дошкільних е, закладів освіти всього вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч двісті п'ять гривень. Прошу голосувати для опалення на зиму. Так, є. Далі йдемо. Заклади загальної середньої освіти на придбання ді- дрів е, виділити двісті тридцять дві тисячі п'ятсот гривень. Прошу голосувати, хто за. Одноголосно. Далі йдемо. <clears throat> Відділ соціального захисту населення та охорони здоров'я м, Жашківської міської ради. Е, Інші виплати населенню – це надання одноразової матеріальної допомоги на лікування жителям громади двісті сімдесят тисяч. Просимо виділити. Прошу голосувати за одноголосно. Бібліотека. Заробітна плата п'ятнадцять тисяч, е, вісімнадцять тисяч чотириста тридцять вісім та нарахування на оплату праці чотири тисячі вісімдесят чотири гривні. А тут запитання, що це за заробітна плата в бібліотеці?
Військовий збір паралельно, ну, ем, в тому році був півтори відсотки, в цьому році п'ять відсотків військовий збір.
Так.
Заробітна плата не збільшилась взагалі. Прошу надати ці п'ятнадцять відсотків, щоб хоча б урівняти з тим роком заробітну плату.
Знаю, розподілимо з минулим роком.
Дівчата дійсно працюють.
Зачекайте.
Кожен тиждень у нас проводяться мультики у бібліотеці. У мене помінявся директор. На сьогоднішній день у мене залишилось чотири бібліотеки сільських, де залишилося списати російську літературу.
Так вони ж враховувалися на початку року.
Ні, не враховую.
Не врахували? А чого? І...
Це така ситуація в бібліотеці і музеї в мене. Там шість тисяч заробітна плата на руки.
Угу. Угу. Ну, добре, тоді зразу проголосуємо і про заробітну плату музею двадцять сім тисяч вісімсот шістдесят п'ять та нарахування на неї п'ять, да, та нарахування на неї п'ять тисяч дев'яносто дев'ять гривень.
Це виключно, це виключно на цей, на, на військовий збір.
І так, по музею тридцять дві тисячі дев'ятсот шістдесят чотири, по бібліотеці двадцять дві тисячі п'ятсот двадцять два. Прошу члени комісії голосувати. Хто за? Одноголосно. Вільний залишок після розподілу чотирнадцять мільйонів триста вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот двадцять одна гривна. дев'ятсот двадцять дев'ять гривень. Йдемо далі. <clears throat> Перевиконання дохідної частини дев'ятсот вісім тисяч двісті п'ятнадцять гривень. Пропонується <clears throat> виділити на закупівлю чотириста тридцять комплектів дитячої постільної білизни триста сорок чотири тисячі гривень для дошкільних закладів освіти. Члени комісії.
Ну, якщо потрібен коментар, то можу прокоментувати.
Одноголосно. Да. Прошу.
В деяких садочках е, у нас е, білизна не мінялася з вісімдесятого року. Е, всі б- білизна в с- в інших садочках.
Це ви про одіяла маєте на увазі?
Ні,
Чи?
Ні, постіль.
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 Е, до речі, тільки в двадцять третьому році була замінена білизна у Соколівському садочку, а решта з білизни, яка придбавалась у садочки, вона була придбана або до, під час виборів е, кандидатами, або за спонсорські кошти, і вона вже, ну, зовсім, скажімо так, сама новіша – це один єдиний садочок, а то решта п'ятнадцятий рік, одинадцятий рік, вісімдесятий рік, ось такі білизни, і вони є тільки по одному комплекту.
Простиня, одіяло, наволочка.
Тому просто, ну, чисто по цьому ми маємо.
Ну, да, ми скільки пам'ятаємо, що не купляли. Да, м, чи- м, голосуємо. Хто за, то вже голосували, да? За. Далі йдемо. Пропонується на ВУЖКГ на проведення технічної інвентаризації земельних ділянок за адресою Черкаська область, Уманський район, місто Жашків, вусла- вулиця Маслозаводська, десять А, двадцять три тисячі сорок дев'ять гривень і на проведення капітального ремонту покрівлі за адресою місто Жашків, вулиця Макаренка, е, два, приміщення воєнкомату, двісті вісімдесят тисяч триста дев'яносто гривень. Ітого по ВУЖКГ триста три тисячі чотириста тридцять дев'ять гривень. Члени комісії, прошу голосувати. Хто за? За одноголосно. Е, Відділ економіки просить е, виділити кошти на оплату поштових послуг сорок п'ять тисяч і на придбання конвертів п'ять тисяч. Прошу голосувати. Хто за?
Оголо- Одноголосно. Центр первинної медико-санітарної допомоги просить виділити на оплату праці згідно із цивільно-правовою угодою по виконанню робіт з М П Т Б села Тетерівка сорок п'ять тисяч сімсот десять гривень та на придбання бензину е, для проїзду для, для місць роботи власним транспортом працівників села Сок- е, М П, М П Т Б Сорокотяга та Конела тридцять одна тисяча вісімсот сімдесят вісім гривень і на придбання будівельних та господарських матеріалів для потреб М П Т Б шістдесят шість тисяч шістсот двадцять п'ять гривень. Ітого по Центру первинної медико-санітарної допомоги сто сорок чотири тисячі двісті тринадцять гривень. Члени комісії, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Йдемо по відділам куль-, до культури. Йдемо. Будинок культури просить виділити на виготовлення технічної документації землеустрою закладів села Конела, Сороко-, е, Сорокотяга, Ворона, Житники, Литвинівка, Безпечна Олександрівка шістдесят шість тисяч п'ятсот шістдесят три гривні. Члени комісії, прошу голосувати, хто за. За. Одноголосно. М, е, Розподіл, е, перевиконання дохідної частини завершився. У нас є ще перерозподіл коштів, а, в, е, кожному підрозділі. Е, Освіта просить в-, з-, до-, зняти з дошкільних закладів залишок коштів сімдесят дві тисячі шістсот п'ятдесят шість із монтажу системи блискавко-, блискавкозахисту в закладі номер чотири «Ромашка». Е, Зняти залишок коштів, передбачених по об'єкту капітальний ремонт системи до водовідведення шістдесят дві тисячі сімсот дев'яносто вісім гривень. Спрямувати сто, е, із них сто двадцять тисяч на придбання двох газових котлів для, е, З Д О село Тетерівка, шістсот сорок п'ять тисяч на придбання електричної плитки для З Д О номер шість міста Жашкова та, е, придбання пральної машинки для З Д О номер три міста Жашкова двадцять чотири тисячі і придбання принтеру для З Д О села Бузівка дев'ять тисяч. Ітого по закладах досвітньої шк-, е, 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 ос-, ш-, освіти, е, такий перерозподіл. Е, Прошу голосувати, члени комісії, хто за? Це одноголосно.
Оцей же ж лист, що.
Угу. Далі йдемо. Заклади загальної середньої освіти просять також перерозподілити кошти в, в мінус двісті вісімдесят п'ять тисяч шістсот сімдесят п'ять із залишків коштів по об'єкту капітальний ремонт Бузівської ліцею міської ради. Е, д-, мінус дев'яносто тисяч дев'ятсот дев'яносто одна гривня залишок коштів із передбачених капітальний ремонт, е, Жашківського вимощення Жашківському опорному ліцею номер п'ять спрямувати їх на придбання холодильника для Острожанського ліцею двадцять тисяч, проведення робіт по об'єкту нове будівництво спортивного майданчика зі штучним покриттям на території Вороненського ліцею вісімдесят дев'ять тисяч нуль сорок, придбання, <clears throat> е, на проведення робіт, е, нове будівництво спортивних майданчиків Із штучним покриттям з Тетерівського ліцею вісімдесят дев'ять тисяч сорок гривень і проведення робіт по об'єкту нове будівництво спортивного майданчика Пугачівського ліцею вісімдесят дев'ять тисяч нуль сорок.
Ну він казав десь через місяць.
Прошу голосувати. Хто за?
Але місяць вже пройшов.
Одноголосно. Відділ освіти просить спрямувати двадцять сім тисяч на проведення, на придбання трьох принтерів для бухгалтерії відділу освіти. Далі йдемо. Також співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, протипожежний захист, зокрема військових, військово-морських, військово-спортивних ліцеях, ліцеях із посиленою військово-фізичною підготовкою. З, на, зняти двісті тисяч на, із налашту, на улаштування системи протипожежного захист, за, захисту в Жашківському ліцеї номер три на умовах співфінансування п'ятдесят відсотків від вартості робіт і спрямувати двісті тисяч на улаштування системи протипожежного захисту у Жашківському ліцеї номер три як капітальні видатки п'ятдесят відсотків від, відсотків від вартості робіт. Прошу голосувати перед. З поточного на капітальний, одноголосно. І відділ соціального захисту населення та охорони здоров'я Жашківської міської ради просить перерозподілити двадцять одну тисячу п'ятсот із предметів, матеріалів і обладнання та, та інвентар і спрямувати їх на придбання кондиціонеру у ветеранський простір. Прошу голосувати всі за одноголосно. Також у нас з метою створення сучасного освітнього простору на базі Жашківського ліцею номер один відділ освіти Жашківської міської просить виділити додаткові кошти в сумі два мільйона сімсот із перевиконання на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт навчальних кабінетів третього поверху Жашківського ліцею номер один Жашківської міської ради Черкаської області. Прошу голосувати члени комісії. Одноголосно. Дякую. Також у нас буде в зв'язку з прийнятим рішенням, що, Алла Василівна, будуть у нас програми, да? Зміни в програми, з, з, да, і рішення про внесення змін по бюджету згідно наших, нашого засідання.
Да, всі програми. І рішення про внесення змін до бюджету.
Всім дякую.
Я шкільна нарада.